Всім привіт, з вами F P V питаннячка. Сьогодні розкажу вам про українізацію iNAV. Рій дронів починається хоча б з двох дронів в повітрі, а для двох дронів в повітрі бажано мати автопілот хоча б на одному з них, щоб дрон міг летіти хвилин десять в певному напрямку, поки ви п'єте чайок. Якщо вам iNAV здавався якимсь складним та незрозумілим, розробники пішли вам на зустріч і зробили україномовний інтерфейс. Для того, щоб отримати доступ до iNAV з україномовним інтерфейсом, вам доведеться скачати, ну, наприклад, iNAV Nightly. Nightly – це спеціальні розробницькі збірки. В Гуглі вводите iNAV Configuration Nightly і переходите на GitHub, він лежить в окремому репозиторії. Тут дивитесь релізи, значить, і берете якийсь останній реліз. Останній реліз пишуть два дні тому Adding Ukrainian Translation to iNAV Configurator. Ну, можете просто брати на момент виходу якийсь останній, який там вам буде доступний. Спускаємось вниз, і тут нас цікавить Assets. Assets – це якраз файли. Тут ви маєте вибрати під вашу платформу потрібний файл і з нього поставитись. Так як у мене Windows, то я скачав звідси якийсь там файл, мені здається, оцей інсталятор тридцятидвохбітний. І після цього у мене поставився конфігуратор в диск C, Program Files, вісім ікс вісімдесят шість, це тридцятидвохбітна програма, iNAV конфігуратор. От я його запускаю. Значить, це конфігуратор восьмої версії. Так як восьма версія ще не вийшла, то це сира розробницька версія конфігуратора. Ну і ви бачите, що тут український інтерфейс, так що якщо вам щось там було незрозуміло в англійській версії, можете качати, дивитися, пробувати. І що тут чого нема? Деякі речі видно, що не поперекладали розробники. Особливо це видно от в пункті на екранне меню. Тут купа всього не перекладено, тому якщо ви маєте хист до веб-розробки, то можете допомогти розробникам. Дивимося, що тут не перекладено. Отут от трошки щось не перекладено. Наприклад, в наекранному меню купа було не перекладено. Залишок батареї, час польоту, що залишається. Тобто частина чогось не перекладено. Ну, саме, саме страшне, що, що тут треба було перекладати, це підрегулятор, нібито непогано виглядає. Хоча теж тут частково є якісь речі, які ще локалізація не підтримує. От, якщо у вас це не показується, тобто якщо у вас не україномовний інтерфейс системи, то, можливо, вам доведеться зайти сюди в параметри і тут вибрати українську мову. Зараз поки що iNAV конфігуратор підтримує дві, дві мови, англійську і українську. І це доступне, цей, цей переключ, ця переключалка доступна в, в сирих розробницьких версіях, які в майбутньому стануть вісім нуль. Якщо у вас якась стара версія, то що ви можете зробити? В, наприклад, сьому версію можна підкласти файл перекладу. Зараз я покажу вам, як це зробити. Значить, оця от восьма версія iNAV. Вам треба знайти, куди, куди вона там поставилась. У мене це диск C, Program Files, ікс вісімдесят шість, iNAV Configurator. Тут зайти в цей App вісім нуль нуль і тут пошукати JSON файл з перекладом. Так, не тут. Мабуть, тут. Да. App, мабуть, locale, да. Значить, тут є файл messages точка json, в якому якраз переклад. Locale U K. U K – це Ukrainian. От, і потім цей файл можна підкласти в інший iNAV, в більш стару версію. Значить, він у мене знаходиться, це Program Files, iNAV, і тут далі iNAV Configurator. Це якраз сьома версія. Тобто, якщо я його зараз запущу, запуститься цікаво. Да, запустився. Це конфігуратор сім один два. І сюди можна підкласти цей файл messages точка json. Значить, де воно там лежить? Лежить підкреслення locales, і тут тільки English доступний, тобто тут тільки англійський, англійська мова. Значить, що я зробив? Я підмінив цей файл, тобто забекапив старий файл і сюди скопіював український. Тобто воно замість англійського, там немає ніякого селектору, воно замість англійської мови переписало українською. Ну і як це виглядає все, зараз можу показати. Так, що я закрив. Так, значить, відкриваю. Відкриваю, відкриваю. Треба підключити е, якийсь дрон на старому, на більш. Ну, це остання версія, але. Коротше, на сім один два зараз підключу якогось дрона і подивимось, що там буде. Так. Ну от, так виглядає це сім один два з підміненим файлом. Тобто все, в принципі, те саме, що було там.
Навіть секція під має загрузитись. Да, щось навіть показується. Механіка. Так, що в наекранному меню? Ну, теж, скоріш за все, купа неперекладеного, але, в принципі, можна користуватися. Так що, якщо у вас англійська версія викликає багато питань, і не все там, не все просто, то можете користуватися українською. Це, в принципі, непогано, що воно є. І прикольно, що в iNAV конфігураторі підтримуються фактично зараз дві мови – англійська і українська. З точки зору кількості користувачів, ну, досить таки красномовна історія. Так що дякую всім за увагу. Якщо це відео було корисним, тисніть вподобаєчку і підписуйтесь на канал.